Дмитро Пєсков тричі вступав у шлюб. Щоб був медовий місяць, спочатку треба одружитися, і щоразу він залишав сім'ю заради іншої жінки.
Ви можете розлучитися, одружитися, зробити щось без дозволу президента.
Але ними зовсім не рухала пристрасть до нової коханої. Обманулись? А любов до грошей і прагнення просунутися по кар'єрній сходинці. Він завжди одружується тоді, коли йому потрібно щось отримати. Прямо зараз ми дізнаємося, яким чином прес-секретар Путіна використовував своїх колишніх дружин для отримання злачних посад. Це, звичайно, удача в житті. Як третя дружина розводить вусатого політика на гроші, у кожного своє життя, своя лінія, своя стратегія. І скільки мільярдів Пєсков витрачає на утримання своїх розбалуваних дітей? А гроші звідки у вас? Ще з юних років Дмитро Пєсков обирав собі далеко не простих дівчат.
Свою кар'єру він, напевно, буде доцільно сказати, прокладав до себе одним таким ось місцем, причинним, що ли, це називається.
Його першою обраницею стала Анастасія Будьонна, онука того самого кривавого маршала Семена Будьонного. Вона була заздрісною нареченою, мала хорошу освіту, вільно володіла кількома іноземними мовами і працювала перекладачкою в одному з найпрестижніших готелів Радянського Союзу «Інтурист». Там, власне, Анастасія і познайомилася з Пєсковим. Однак Дмитра більше зацікавив не стільки сама дівчина, скільки її батько, який обіймав високу посаду в Міністерстві зовнішньої торгівлі країни. Пєсков швидко зрозумів, які перспективи відкриває перед ним вступ до родини Будьонних, і одружився на Анастасії. На той момент йому було двадцять перший рік. Ставши членом родини цього кривавого маршала, він, звісно, скористався всіма їхніми зв'язками, і тоді його влаштували до охолу Жириновського, куди в основному потрапляли бандити всіх мастей і таким чином ставали депутатами Державної думи. Дмитро і його дружина жили в колі радянської дипломатичної еліти, вони неодноразово бували за кордоном, але вплив легендарної родини почав згасати через розпад Радянського Союзу. Тому тесть вже не міг надавати зятю жодної протекції, а Пєскову, ну, дуже хотілося пробитися вище. І в цьому йому допомогли романтичні стосунки на стороні. Дмитро Пєсков поклав око на тоді ще неповнолітню дворянку Катерину Солоцинську, яка жила в Туреччині. І він, Пєсков, приударив за нею. чотирнадцятирічною в той час, як його дружина, тоді онука Будьонного, була на сносях їхнім сином.
За спиною у вагітної дружини Пєсков пробивав шлях у сім'ю впливового дипломата Володимира Солоцинського, який попросив амбіційного шанувальника потерпіти, поки його дочці не виповниться хоча б вісімнадцять. І він таки дождався, да? Тим часом законна дружина народила Пєскову сина Миколу, але чоловікові тоді було не до батьківства. Він стояв на порозі величезного кар'єрного стрибка і, відповідно, він розлучився. Зі своєю першою дружиною одружився на Солоцинській і переїхав до Туреччини працювати та жити там. Одразу після весілля чиновник зайняв престижну посаду в центральному апараті Ем Зе Ес Росії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він став другим секретарем російського посольства в Туреччині, а в дві тисячному році і зовсім першим. Ви знаєте, я людина, яка не може без роботи. Але й на цій посаді його амбіціям з часом стало зрештою тісно, тому Пєсков почав шукати нові зв'язки. Як ви зрозуміли, порочні, які мали призвести до ділових. Молодша на десять років дружина знала про зради чоловіка, скаржилася, що він сильно гуляє і так далі, але подати на розлучення не наважувалася. Катерина народила Дмитру Пєскову троє дітей, доньку Єлизавету, синів Мику і Денні. Але у ділового батька не було часу на їх виховання. Він був зайнятий своєю політичною кар'єрою. В Туреччині Пєсков познайомився з Олексієм Громовим. Це людина, яка роздає методички Соловйову, Кисельову, Скобеєвій та іншим російським пропагандистам.
Саме за протекцію Громова Пєсков і потрапив у Кремль. Держава наймає мене, мені платять зарплату. І я працюю.
Спочатку вусатого дипломата призначили начальником відділу по зв'язках з медіа управління прес-служби адміністрації президента. Потім він швидко пішов на підвищення і врешті-решт став прес-секретарем президента Російської Федерації. Те, що мені пощастило в житті, це, звичайно, те, що я опинився прес-секретарем Путіна. В особистому житті Пєскова також відбувалися великі зміни. У дві тисячі десятому році, будучи одруженим, він закрутив роман з відомою на той момент заміжньою фігуристкою, олімпійською чемпіонкою Тетяною Навкою. Всього я вам розповісти не можу, але скажу так, що у нас дійсно були сім'ї раніше, і додатково у нас є діти від попередніх сімей. Розірвавши шлюби, коханці ще довго приховували свої стосунки від публіки. Та й до ЗАГСу чомусь не поспішали. Дмитро одружився на Тетяні в дві тисячі п'ятнадцятому році, через рік після народження їхньої спільної доньки Надії. Спочатку ми говорили одне одному, як шкода, що ми не зустрілися. Тоді нам було по двадцять років, а потім ми один одному відповіли фактично в один голос, що тоді це було неможливо. Ми кожен повинен був пройти свій шлях. Звісно. Адже якби не попередні дружини Пєскова, він би не зміг зайняти вигідну посаду поруч з Путіним і красти гроші з державного бюджету, на які, власне, і клюнула зірка спорту. Головне – це любов.
Ага, любов до розкішного життя. Весілля політика та фігуристки стало подією року. Вона проходила в найдорогому готелі в Сочі – родині Grand Hotel and Spa. Для оформлення заходу дизайнери використали п'ять тисяч живих квітів. Серед гостей були найвідоміші російські артисти Філіп Кіркоров, Микола Басков, Анна Семенович, Ігор Крутой та багато інших. Наречена красувалася в розкішній білій сукні від вже покійного Валентина Юдашкіна. Але після торжества всі обговорювали не її наряд, а неймовірно дорогі годинники, які журналісти помітили на зап'ясті Пєскова. Вони коштують тридцять сім мільйонів рублів. На такі справи йому взагалі-то потрібно працювати кілька років. Тоді можна було б звинуватити політика в незаконному збагаченні, але в Кремлі зробили вигляд, що не помітили ні годинників, ні найбільшої в світі вітрильної яхти «Малтезе Фалкон», на якій молодята вирушили в медовий місяць. Оренда такої на один тиждень коштує двадцять шість мільйонів рублів. Подорож оплатив олігарх Зія Магомедов. Очевидна хабар, яку списали на весільний подарунок. До речі, за версією Пєскова, годинники також були подарунком, тільки не від олігархів, а від дружини. Що стосується історії з годинниками, я ж не міг не надіти на весілля. Подарунок дружини – це все, е, знову ж таки, наша особиста справа, і це нікого не турбує. Навряд чи подарунки дружини чоловікові або чоловіка дружині можуть мати відношення до антикорупційної діяльності. Ось тільки політик не уточнив, звідки у фігуристки взялися такі кошти. Все, що я в цьому житті роблю, я досягаю тільки своїм трудом і своїм ось цим напором. Це ж як потрібно було працювати, щоб за півроку до оформлення шлюбу з Пєсковим придбати ось цей елітний особняк у Підмосков'ї, який оцінюється більш ніж у мільярд рублів. Будівлю проєктували відомі архітектори за останнім словом моди. Інтер'єр дому поєднує незвичайні дизайнерські рішення. Яскравою ноткою у всьому інтер'єрі виступає монохромний шик. Меблі виготовлені з деревини та натуральної шкіри. Також у будинку є природний камін. До основного будинку пристроєна велика спа-зона з басейном, сауною та простором спортивним залом, в якому Навка майже щодня займається з особистим тренером. Але, як виявилося, особистого спортзалу для підтримання спортивної форми фігуристці недостатньо. Її рівень – це особистий каток.
Незважаючи на те, що я дружина прес-секретаря, я тут працюю і працюю кожну ніч. У мене немає свого катка, на жаль.
Сподіваюся, що він колись буде. Як кажуть, не мрій про мале. Путіну вдалося збудувати собі особисту льодову арену під землею в Геленджику. Підземний хокейний комплекс ми бачимо вперше. Узнається бункерний стиль господаря. Він явно любить сидіти під землею.
Тому не виключено, що прес-секретар бункерного також з часом наворовать на льодовий палац для своєї снігової королеви. Тим більше, що дітей від попередніх шлюбів він вже поставив на ноги. У дві тисячі шістнадцятому році Пєсков придбав для доньки Єлизавети та її матері квартиру у Франції. Квартира, власне, розташована в одному з найдорожчих районів Парижа. Її площа сто вісімдесят квадратних метрів. Там є прихожа, вітальня, чотири спальні, три санвузли, пральня, ну і балкон. Вартість цього житла становить приблизно один мільйон сімсот сімдесят тисяч євро. Цікаво, звідки такі кошти взялися у тоді безробітної Катерини Солоцинської та вісімнадцятирічної Лізи. Взагалі, обговорення грошей через виховання я завжди вважала питанням непристойним, тому що для мене це якісь пережитки радянського минулого. Непристойно жити на корупційні гроші батька і розповідати, що всього досягаєш сама, наприклад. Я звикла постійно працювати і щось робити. Мене так виховали. Свого первістка Миколу Чоулза Пєсков також не образив. Незважаючи на те, що хлопець ніде не працював, у нього звідкись у дві тисячі шістнадцятому році з'явилася квартира в Москві площею сто десять квадратів і досить вражаючий автопарк, де був Range Rover, Ferrari, Mercedes, мотоцикл і навіть Tesla. Тепер Пєсков фінансує всі примхи своєї третьої дружини, в тому числі її збиткові льодові шоу. Тож заміжня жінка вийшла більш ніж вдало, не помилилася. У кожного своє життя, своя лінія, своя стратегія. А яку ж мету переслідував Пєсков, пов'язуючи своє життя з колишньою олімпійською чемпіонкою? Пєскову в цій ситуації дуже імпонувало її американське життя, що було дуже цікавим. Пєсков, ймовірно, думав, що таким чином він зможе вбудуватися в американську еліту. Тетяна справді прожила на ненависному Росії Заході цілих п'ятнадцять років, але запевняє, що американського паспорта в неї немає. Мені ніколи не було американського громадянства. Більше того, вона з гордістю говорить про своє російське громадянство. Дуже горджуся, що я росіянка. Всю життя пишалася і буду пишатися. Я вважаю, що наша нація, вона величезна. Тетяна, як і її чоловік, підтримує захопницьку війну російської агресії в Україні, незважаючи на те, що народилася вона в українському місті Дніпро. Все, що не робиться, значить, так і має бути. Зараз на сім'ю Пєскових накладено санкції, нерухомість екс-фігуристки в С Ш А лишилася без господині, а плани вусатого політика пробитися в суспільство американської еліти назавжди канули в лету. Тепер йому світить лише трибунал у Гаазі, але спочатку Навка покаже йому шоу на льоду з символічною назвою, наприклад, «Лебедине озеро».